Вантажівка з буряками протаранила швидку допомогу та «Тойоту Кемрі». Чотири автомобілі зіткнулися на об'їзній дорозі у селі Рованці під Луцьком передобідню пору. Як розповідають очевидці, «Тойота Кемрі» виїжджала якраз на дорогу. Тим часом проїжджою частиною рухалась навантажена буряками фура, яка спробувала зманеврувати. Але в результаті зіткнулася з автомобілем швидкої допомоги, що перевозив медикаменти. Схоже, від удару «Тойота Кемрі» врізалась в автомобіль «Рено Дастер». Як розповідають водії, найбільше постраждав керманич «Тойоти». Його наразі забрала швидка допомога. Чоловік, коли приїхали лікарі, був при свідомості. Решту водіїв обійшлися переліком та забоями. Їх не госпіталізовували. Рух на дорозі ускладнений. Скажіть, будь ласка, як сталося?
Не чіпайте, ну хай відійде. Ну, зрозумієте, який стрес.
Це секунда роботи було, навіть не вглядів, як що до чого. Коли ця машина з буряками от, нас стукнула і все, і ми полетіли і все.
Скажіть, є постраждалі?
Нас нема, тільки забили, от, він грудь забив, я руку забив, під ребра і все, а так нічого.
Ви медикаменти, як розумію, везли, так?
Да. От два пасажири було, от, то нічого, нічого. Трошки того забій є і так нічого.
А хто порушив?
Ну хто ж порушив? Вон там спереді. Там спереді. Вон той шофер, от, з цього, з буряків, от, він мог все розказати по подорожі. А то було секунда діла, коли він на нас і стукнув, ми полетіли і все.